Що, Олег Миколаївич, огонь? Колись була історія кріплення двигуна в машині просто одірвалося, нам довелося там тягнути машину досить швиденько, вона ще в такому місці стояла, що треба було дуже-дуже швидко туди її забрати. А ця тема, звісно, би приварили би під...
Наш дім горить, вечірки нон-стоп, сльози і кров, весь час кап, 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 кап. Все, що кажуть, маячня, все моє життя, наш дім горить, вечірки нон-стоп, сльози і кров, весь час кап, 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 кап. Все, що кажуть.
Сьогодні ми тут для того, щоб передати автомобільну майстерню «Locker» сто двадцять четвертої окремої бригади територіальної оборони міста Херсон, сто дев'яносто третій батальйон.
Кожен день можемо сталкуватися там, чи сварка, чи різка, шиномонтаж, ну, у нас осколки. Що не візьми, от продувочний пістолет, бустер, за що не візьмись, воно реально все, все потрібно. Дуже корисно, дуже корисна річ. Я зі своєї сторони хочу, хочу вам подякувати за те, що відгукнулися зробити нам таку красу. Також хочу подякувати кожному, хто бодай гривню, пів гривні, десять гривень доклався до цього такого дуже серйозного і могучого, скажімо так, збору. Дякую вам всім, кожному за кожен донат і за вашу працю дякую. Дякую вам.
Слава Україні!
Героям слава!
Горить вечірки нон-стоп, сльози і кров, весь час кап, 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 кап. Все.